Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 25. Віра Вудворд різко прокинулася. У кімнаті темно, але не тихо. Втім, цього звуку слід було очікувати після 23 років переважно щасливого шлюбу. Вона перевернулася на інший бік і глянула на Деклана. Той міцно спав і солодко похропував. Деякі її друзі не могли спати через хропіння партнера. Вони випробовували найрізноманітніші беруші для себе, капи, ремінці для підборіддя та віброподушки для партнерів, марно сподіваючись виспатися. Віра ж просто звикла. Їй навіть у певному розумінні подобалося. Завдяки хропінню вона знала, що він поряд. Віра була великою панікеркою. Якби її воля, обидві доньки теж спали б у їхній кімнаті, щоб мама знала, що й вони також поряд. Їм із Декланом сказали, що в них не може бути дітей, а потім на світ з'явилося подвійне диво. Люди, які вважають щастя і переживання протилежностями, ніколи не були батьками. У них із Декланом рідко траплялися серйозні сварки. Один із найсерйозніших таких випадків за останні 32 роки стався, коли він примусив дружину прибрати систему спостереження за немовлятами з кімнати дівчаток, бо їм уже виповнилося 6. Тепер їм по 14, і торік Деклан зловив Віру на пошуку в інтернеті всіляких плюшевих ведмедиків, у яких можна сховати камеру. Він посміявся, як і зазвичай, і стотисячний раз повторив, що вона занадто переймається. Віра вимучила усмішку і залишила власні думки при собі. У їхньої родини значно більше приводів для хвилювання, ніж він міг би зрозуміти. Вона чула найтихіші звуки, такі тихі, що, може, вони і існували хіба в її уяві. Глипнула на годинник на тумбочці. 3:34. Менш ніж за 4 години треба встати, щоб зібрати дівчат до школи і відвести Юпітера до ветеринара для бустерної дози щеплення, а потім їхати на роботу. Треба просто перевернутися на другий бік і заплющити очі. Але вона розуміла, що хвилювання зжере її зсередини. Проклятий мозок перестрибуватиме з одного дикого здогаду до іншого, штрикатиме й поколюватиме підсвідомість, і попри всю втому сон не прийде. Вона помотала головою, щоб струснути неврози, обережно сіла на краєчку ліжка і занурила ноги в пухнасті рожеві капчики з котиками. Вона їх таємно ненавиділа, але це був подарунок від дівчаток на Різдво. Віра навіть двічі залишила їх на кухні. Віра навіть двічі залишала їх на кухні, сподіваючись на пробудження в Юпітері бажання гризнути взуття. Але виявилося, що вона його надто добре видресирувала. Віра встала, а Деклан цієї миті принюхався і заговорив уві сні. «Ну, мех, збірна сантиметрова труба».
Вона усміхнулася. Її чоловікові снилося сантехнічне приладдя. Спершу проминула кімнату дівчат, але в душі все аж тріщало під тиском тривоги, тому повернулася і зазирнула до них. Обидві спали. Кіра, як завжди, сплутаним клубком кінцівок, викинула з ліжка ковдру, а Шивон згорнулася так акуратно, неначе лише вдавала, що спить. Віра спустилася на перший поверх. Найімовірніше, це звуки Юпітера, бо інакше він би гавкав на того, хто їх видає. Може, знову заліз у смітник? Спустившись сходами, вона пришвидшила кроки, бо почула з кухні скавуління. Сподівалася, що їхній пухнастий здоровань не вирішив знову напхатися чимось неїстівним. Відчинила двері і завмерла. Перше, що побачила, це переляк в очах Юпітера, який намагався втиснутися в куток біля раковини. А потім простежила за його поглядом. У неї на кухні стояв хтось, кого там бути не могло. 2,5 метри заввишки, згорблене, з криваво-червоними очима і слинявими щелепами. Її прошив жах. Воно стояло неприродно штиво й тихо, але очі аж кричали, вимагаючи крові. У ніс ударив сморід, і жінка почала інстинктивно виводити лівицею кола в повітрі і вимовляти якісь слова. А тоді рука проти її волі завмерла. Вони з монстром обоє тепер заклякли, неначе на картині. Ворушити вона могла хіба очима, які тільки тепер роздивилися кухню повністю. Звір відволік Віру, тому вона пізно зачула його супутника. Круглесенький лисий коротун сидів на дальньому краю кухонного стола. Посміхнувся їй. Ми обоє знаємо, що я не зможу тебе довго втримувати, спокійно мовив він з американським акцентом, принаймні стримуючи водночас його. Коротун кивнув на звіра. Раджу тобі послухати, бо інакше він глипнув на жахливе створіння. Доведеться його відпустити. Червоні очі звіра звернулися до чоловіка. Віра відчула його ненависть. Мозок гарячково працював. Її вже можна списати з рахунків без питань, але є дещо важливіше за все інше. Тобі потрібно захистити сім'ю. Я хочу надати цю можливість, але спершу маємо поговорити. У нього був цілком притомний тон, ніби вони мали домовлятися про умови іпотеки. Якщо битимемося, я переможу, і наслідки будуть украй сумні. Я прагну цьому запобігти. Ми зрозуміли одне одного. Віра не могла поворухнутися, але коротун, мабуть, побачив згоду в її очах і послабив хватку. Вона сіла на підлогу. Дякую за співпрацю. Якого дідька? Почала жінка. Ви не можете. Існують правила. Коротун невимушено потер щоку. Не для мене. Вона знову перевела погляд на звіра. Ця гидота не повинна існувати. Згідно з акордом. Так, у нас немає часу. Треба ворушитися, якщо хочемо уникнути неприємних наслідків. Чоловік вказав на неї. Мені потрібна або ти, або оті двійко на горі. Вони прийомні.
Він стомлено всміхнувся. Ні, неприйомні. І кивнув на істоту. Ти знаєш, хто він такий, тож ми знаємо, хто ви. Всі ви. Вона облизнула пересохлі губи. Якби тільки виграти трохи часу чи. Чоловік відхилився назад. Гарна хатка. Підняв фото в рамці. Напевно, взяв його з каминка у вітальні. А ви гарна сімейка. Здайся нам без бою, і ми дамо їм спокій. Чому я маю вам вірити? Бо, як ти казала, я, скажімо так, вирішив порвати з традицією, відповів Коротун. Це значить, що не бажаю привертати увагу до того, чим займаюся, бо це все ускладнить. Ви. Вірині очі розширилися, коли до неї дійшло. Та ви практикуєте. Намагаюся врятувати життя дитині. Я вас прошу. В очах чоловіка спалахнуло роздратування. Підеш тихенько зі мною, щоб не викликати підозр. Будеш боротися, програєш, і дуже гучно. І тоді я, може, візьму ще й обох пташенят. А він, чоловік кивнув на перевертня, розважатиметься з нікчемою, за якого ти вийшла. Віра відчула в горлі присмак жовчі. Це слово? Мені байдуже, що ти там собі думаєш. Ми дійшли згоди. Віра намагалася міркувати, намагалася знайти вихід, хоч і розуміла, що його не існує. Чоловік спокійно пустив столом пару кайданів. Вона таких раніше не бачила, але знала, як вони працюють. Маркування на боках свідчило, що це не просто метал. Про таке чула з бабусиних розповідей, після яких і втратила спокійний глибокий сон. Віра зі сльозами на щоках ступила вперед і взяла кайдани. Щойно клацнула ними на зап'ястках, її опанувала жахлива порожнеча. Та частина її, яка завжди була десь усередині, раптом зникла, неначе раптом вимкнули якийсь орган відчуттів. Добре, похвалив Коротун. А тепер напишеш записку з поясненням, чому втікаєш. Нехай буде любовна інтрижка. Він поворухнув пальцем, і записник з ручкою самі собою ковзнули столом до неї. Віра витерла щоку рукавом нічної сорочки. Ця людина не гідна її сліз. Глибоко вдихнула і почала писати. Наполегливо рекомендую тобі утриматися від спроб перехитрувати мене. Жінка глянула на нього і гидливо скривила губи. Кивнула на звіра, який досі не зводив з неї вогненно червоних очиськ. А цей знає, хто він? Він знає, чому таким став. Цього більш ніж достатньо. Хтось вас зупинить. Є системи, створені саме для таких, як ви. Коротун позіхнув. Годі вже цієї аматорської драми, прошу. Ти ніколи не бачила таких, як я. Віра написала внизу аркуша своє ім'я, а потім пожбурила ручку на стіл і спробувала випростати спину. Такі, як ви, завжди десь є. Розділ 26. Тільки коли Ганна повернула за ріг і побачила церкву всіх старих і за сумісництвом офіс цього химерного світу, усвідомила, що ніяк не зможе ввійти. Грейс сказала, що дасть їй ключа, але постійно було то одне, то інше, і до цього так і не дійшло. Уночі їй вдалося поспати години зо дві, а потім прокинулася в холодному поту.
Снилося, що падає з даху будівлі Денард знову, знову і знову, і щоразу видовище і відчуття гірші за попередні. Заснути так і не вдалося, тому нарешті встала і пішла на роботу. Наступного дня вони мали віддати до друку випуск за цей тиждень. Хоча Ганна й не надто знала процес, вона розуміла, що для цього потрібні статті, і хай що там станеться, їй слід подбати, щоб у них не виявилося помилок. Як з'ясувалося, ключ їй не знадобився. Прийшла останньою і здивувалася. Реджі з Оксом уже сиділи за своїми робочими столами і щось друкували. Пальці Оксі літали над клавіатурою, а Реджі набирав текст самими лишень вказівними пальцями. Стелу всадовили в кутку за комп'ютер із великим екраном, і вона в програмі для графічного дизайну рухала блоки тексту навколо зображень. Грейс кружляла з тацею та без зайвих слів роздавала всім і кожному чай. Обернулася, побачила на порозі Ганну і широко їй усміхнулася. Що всі тут роблять так рано? Здивувалася Ганна. Грейс підійшла до неї, тихенько мовила. Нам таки ж треба привести до ладу газету. Точно. Ганна відчула себе прогульницею, хоча навіть не зрозуміла, що й була такою. Теж понизила тон. А з... Вона кивнула в бік Окса. Із кивком у бік кабінету Бейнкрофта. Усе добре? Грейс забрещала браслетами, відмахуючись від тих переживань. Не переймайся. Якщо ти Вінсент Бейнкрофт і бажаєш ним залишатися, не можна очікувати, що за все життя не знайдеться охочих натовкти тобі пику. Він сам постійно на це напрошується. Він і справді так поводиться. Мати Саймона, здається, теж його звинувачує. Грейс підняла брови. Ти з нею бачилася? Боже, ні. Це інспектор Стержес учора підвіз мене додому. Справді? Грейс так високо підняла брови, що Ганна навіть і не думала, як таке взагалі можливе. Втім, у старому Ганниному товаристві ботоксних друзів вираз обличчя обирали в каталозі один раз і на все життя. Ой, та припини, сказала Ганна. Він просто люб'язно повівся зі мною і намагався випитати інформацію. Брові Грейс застрибали. Ганна спаленіла. Не так. 15% людей знайомляться з майбутнім романтичним партнером на роботі. Я в журналі читала. Він мене заарештував. 19% людей на якомусь етапі стосунків використовують наручники. Це я читала в не дуже побожному журналі. Я збираюся взятися до роботи. А вже ж, Грейс усміхнулася. Не вказую тобі на твої обов'язки, дорогенька, але ти вже прослуховувала повідомлення? Повідомлення? Грейс зробила повітряні лапки. Причинний телефон. Що-що? Ой, Грейс зніяковіла. То одне, то інше, ми, напевно, забули тобі про це розповісти. Ганна замружилася. Дай вгадаю, у нас є телефон, на який причинні діляться своїми розповідями. Ганна розплющила одне око. Грейс заспокійливо усміхнулася і кивнула. Ганна аж просіла. Ну, звісно. Раджу вже починати. Засідання за годину, і він питатиме.
В цієї людини неповторний талант ставити запитання, яких люди не хотіли би чути. Ганна сіла за свій стіл подалі від інших, дістала записник і ручку і набрала номер, надрукований автовідповідачем. Механізм запросив пін-код, і вона його ввела. Електронний голос сказав: «У вас 87 повідомлень». Вона застогнала. З плюсів. Їй принаймні не доведеться зберігати професійний вираз обличчя, бо співрозмовник її не бачитиме. Натисніть 1, щоб прослухати повідомлення. Натисніть 2, щоб видалити повідомлення. Натисніть 3, щоб зберегти повідомлення. Ганна натиснула одиницю. Біп. Повідомлення перше, оголосив електронний голос. Алло, так, це неважно, як мене звуть. Я хочу зберегти свою особу в таємниці. Мій сусід навпроти прибулець. Його адреса. Йой, почекайте секунду, я передзвоню. Біп. Повідомлення шосте. Алло, я хотів би поскаржитися на публікацію, яка вийшла минулого тижня. Привид Елвіса Преслі не міг оселитися у піхві якоїсь ненормальної, і я приголомшений тим, що ви написали таку вульгарщину. Я точно знаю, що це повна дурня, бо Елвіс уже 6 років щасливо живе зі мною, відколи народився в реінкарнації папуги. Я питав його. Він мене запевняє, що й близько не був біля тієї повії. Біп. Повідомлення 19. Що ж, сьогодні ваш щасливий день. Пропоную вам розповідь про свій секс із привидом прибульця всього за 6 тисяч і... Біп. Повідомлення 23. Чи траплялися з вами нещасні випадки, спричинені не вами? Біп. Повідомлення 28. Я займався сексом із єдинорогом. Усього 5 Біп. Повідомлення 36. Ні слова. Лише дихання у слухавку. Біп. Повідомлення 42. Алло, я б хотів розповісти, що вночі натрапив у місті Сталібріджі на НЛО. Я йшов із пабу додому, от, нікого не чіпав. А тут таке яскраве світло, і я приходжу до тями аж через 4 години після того, як зі мною щось зробили. Чути було якесь клацання, а потім інший голос, жіночий і злий. Не зважайте на цю фігню. Твої розповіді на голову не натягнеш, Дарене. Помовч, Дорін. Я розмовляю з людьми, які збирають такі історії. Це все фігня, повторила жінка. Він напився і пішов до лярви Софі. Дорін. А вже ж так і було. Так хай греці було. Або то була вона, або він сам собі щось зробив і завалився рюхтити на п'яну. Біп. Від 43-го до 48-го повідомлення телефонувала та сама пара. Вони набирали номер, щоб продовжити суперечку, і кожне повідомлення тривало щонайбільше хвилини зо три. Наприкінці 47-го Дарен запропонував жінці одружитися. Повідомлення 49. Ганна лише за кілька секунд зрозуміла, що слухає. Приголомшена затулила рота долонею. Повідомлення тривало лише 23 секунди. Після пискливого сигналу, який сповістив про кінець запису, вона поквапилася натиснути третю кнопку. Повідомлення збережено. Ганна прослухала ще двічі і підвелася. Народ, послухайте, ви можете, будь ласка, всі підійти до мене?
Реджі зі Стелою подивилися на неї. Окс залишився байдужим, бо заздалегідь відгородився від зовнішнього світу навушниками. До кабінету вбігла Грейс. Що таке? Я серйозно. Підійдіть усі до мене, це терміново. Ганна вказала на Окса. Реджі, прихопи його з собою. Вона побігла до дверей Бенкрофта і замолотила в них кулаком. Прокидайся, бісячий ірландський пияку, це важливо. За дверей почувся набір невиразних голосних під звук розбитого скла. Усі інші зібралися навколо Ганниного столу рівним півколом. То що сталося? Запитав Окс. Ганна глибоко вдихнула. Ну, я прослуховувала повідомлення на причинному телефоні. І все? Помовч, Оксе, я ще не договорила. Окс такого не очікував. Добре, Ганно, вибач, Ганно. Вона усміхнулася, мовляв, не тримай на нього зла. Тож я слухала ці повідомлення. Просто купа, прямо скажемо, причинних речей, але потім вона роззирнулася. Де цей Бенкрофт? Грейс? Грейс кивнула і відійшла постукати в двері Бенкрофта з такою силою, що вони аж ходором заходили. Ану, негайно виходь. Двері відчинились так раптово, що Грейс ледь не ввалилася до кабінету. Іду. Господи, допоможи. Мені вже не можна штани як слід натягнути, щоб не ганьбитися. До речі, тремтливим голосом зауважив Реджі, в тебе штани на виворіт. Усі, крім власника зазначених штанів, опустили погляд, щоб перевірити твердження Реджі. Так, Бенкрофт не заперечував. Але ви всі божевільні маєте подякувати Богові, що вони бодай на мені є, а це, без сумніву, головне. Байдуже. Ганна заходилася натискати кнопки незнайомого і далебі не новенького телефона на столі. Зараз я поставлю на гучний зв'язок. Тихо всі. Вона похитала головою і натиснула ще кілька кнопок. Гаразд, оце вже, напевно, має бути. Відійшла на крок, коли апарат гучно запищав. Після цього мало бути повідомлення. Алло, містере Бенкрофт, це Саймон. Реджі затулив рота долоною. Грейс гарячково вдихнула і перехрестилася. Просто хотів сказати, що працюю над репортажем, і він буде хітовим. Після цього вам доведеться взяти мене на роботу. Зараз я зустрінуся зі своїм джерелом, а завтра вранці завітаю, щоб усе вам розповісти. Завжди хотів це сказати. Притримати для мене першу шпальту. Він захихотів. Добре, до завтра. До побачення. Біп. Усі довго мовчали. Ганна кивнула. Треба перевірити, чи правильний час на номері до цього повідомлення, але якщо він правильний, то Саймон зателефонував об 11:34 в ніч вівторка. А це за 12 хвилин до того, як він почав підійматися сходами будівлі Денард, і приблизно за 45 хвилин до того, як він, ну ви зрозуміли. Він не скидається на самогубця, чи не так? Саймон на такого аж ніяк не скидався. Він був у захваті. Щасливий, життєрадісний, тон свідчив, що він робив саме те, що сказав. Треба розповісти поліції, сказала Грейс. Ні, заперечив Бенкрофт, не треба. Вони вже свою думку сформували. Треба провести власне розслідування. Уточню, вставила Ганна. Інспектор Стержес сказав, що не виключає жодних можливостей і не дотримується жодної конкретної версії.
Це ж коли він таке сказав? Бенкрофт підозріливо глянув на неї. Я наштовхнулася на нього ввечері дорогою додому. Справді, що ж, я знаю Стержеса, я знаю сотню таких Стержесів. Вони скажуть що завгодно, аби спробувати підштовхнути людину до помилки чи досягти своєї мети. А нам потрібно, вів далі Бенкрофт, скласти план атаки. Ти, він тиснув милицею в Реджі. Саймон працював над чимось пов'язаним із незбагненною смертю в Кеслсфілді в ніч понеділка. Їдь туди, з'ясуй, що там сталося. Реджі нервово кивнув. Звісно, але я. Це не зовсім моя професійна сфера. Але це стосується мертвих, хіба ні? Якраз твій профіль. Так. Реджі скривився, але кивнув. Але зазвичай я працюю не з такими нещодавніми смертями. А Окс міг би поїхати зі мною і. Ні, він не може. Доведеться все з'ясувати без людини, яка триматиме тебе за ручку. В Окса інше завдання. Бенкрофт втупився в нього. Ви ж із Саймоном були близькі? Напруга в кабінеті наростала. Ці двоє не спілкувалися, відколи побилися. Окс лише кивнув. Чудово. Тоді їдь і дізнайся, що сталося з його бісовою камерою. А тим часом нова Тіна. Ганна, перебила вона. Відвезе мене в одне місце. Ні, не відвезу. Даруй. Якщо Реджі мусить нишпорити неподалік місця злочину, хтось має поїхати з ним. З огляду на те, що ми вже допекли поліції. Вона постаралася в цей момент не дивитися на Бенкрофта. Логічно там бути вдвох. А ще краще, якщо одним із цих двох буде єдина людина, яку щось пов'язує з поліціянтом. Бенкрофт зважив її слова. Добре, де ключі від моєї машини? У вирі подій Ганна забула їх повернути. Вийняла зв'язку з сумочки і кинула йому. Він своєю чергою кинув ключі Стелі, яка цього не очікувала, тому прийняла їх на груди. Якого чорта? Так, озвався Бенкрофт. Саме блискавичні рефлекси роблять тебе найкращою кандидаткою на посаду мого шофера. Обличчя Стели, відколи Ганна її знала, ще не було таким близьким до щасливого. Реально? У жодному разі, відтяла Грейс. Їй уже час навчитися водіння. Вона не перший тиждень тобі цим на мізки крапає. А ти звідки знаєш? Здивувалася Грейс. Я знаю все, що відбувається в цьому офісі, відповів Бенкрофт. Та ти що? Відрубала Грейс. А яке в мене прізвище? Бенкрофт пошкандибав до вбиральні. Мені цього знати не потрібно, бо ми звертаємося одне до одного на ім'я. Усі можуть іти. Сніг чи дощ, а ми ввечері віддаємо газету до друку. І якого милого на цих штанях немає матні? Атака відбивною. 20-річну Шерон Мермонт із графства Есекс заарештували за напад з відбивної з колишнього партнера. Її колишньому хлопцеві Ліаму Віллісу 25. Він переконаний вегетаріанець, і було вирішено, що справу розглядатимуть як акт ненависті.